А не дивіться, що вона витворяє мені тут. Лакі. Слава Україні! Слава Україні, Лакі! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Отак. Коротше, всім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні вже п'ятниця. Хлопці прийшли до праці. Да, Лакі? Ти погайдалася? Ти молодець. У нас сьогодні жарко-парко. Буде дощ після обіду, ми заїхали в фермер-маркет. Тут гарні є, дивіться, ці китайські троянди, гарно вироблені такими деревцями. Ми з Марією сьогодні по магазинам. Погода не пляжна, а шкода. Свято пройшло, як ні в чому не бувало, люди всі по роботах. І хлопці наші працюють, щось там так працюють завзято, що у нас не стало світла в розетках. Не знаю. І е, магазини всі, і далі машин як має бути. Люди відпочили. Правда, не всі вернулися, дехто ще відпочиває. Відпочиваємо, поки і ми. Один наш тато сьогодні працює. А ми ще зайдемо за бананами і подивимося, може, в HomeGoods зайдемо. Хотіла би собі дзеркало в кімнату трошечки поміняти, якщо було б якесь гарне. Подивимося. Давайте зайдемо в такий крутий магазин, який називається Wegmans. Тут усе круто, файно і дорого. Одні банани чомусь тут дають дешево, і це інтересне питання, чому? Години роботи від шостої ранку до півночі. О-о. Гарний магазин. Магазин тут гарний, такий затемнений. Багато всього. Квіти гарні. Мої такі вже усохли, п'ятнадцять доларів. Одні банани тут дешеві, сорок дев'ять центів. Це для нас. Тут гарно все просто розложено, гарно все оформлено. А, в будь-якому іншому магазині може бути таке саме, просто тут може якісь такі, знаєте, інтересні штучки, які можуть бути тільки тут. Не можу сказати, що тут все органік, але, але дорого. Багато тортиків різних, по шматочку навіть можна взяти. Ось такі тут продовгуваті, у Шопрайті кругле, вони тут по-інакшому трошки зробили.
Gluten-free cookies. Окей, будемо знати. Можна самому набирати собі. Багато квітів тут також. Ну, порівняно недорогі. дванадцять роз, дванадцять доларів. Букетики вже зроблені. чотирнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Дивіться, ось такий типу пакети, сумки для візка, щоб не набирати все в кульках, щоб було все поділено по якось по класам, по розмірам, по видам продукцію. Береш отакий кульок, тут є чотири такі сумці. І коштує він тридцять доларів. Такий пакет сумок для візка. М? Це для багатих. Квіточки. За банани і за ягоди ми заплатили сім доларів. А ось і HomeGoods. Подивимося, що тут інтересного є, давно не було. Черепашка якась. Сумка для пікніка, напевно. В магазині багато всього інтересного. Тут можна ходити та й ходити. Дивитися та й дивитися. А я йду шукати дзеркало собі. Свічки мене не інтересують, хоча є і досить інтересні. Посуд, рамочки. Ну, дивіться. Ми собі хочемо якусь отаку гойдалку купити. Не знаю, де знайдемо і по чому. Ось такі покривала. Все, літо добігає середини. <coughs> Вже витягнули ковдри теплі. Світильники, картини. Ой, яка яскрава, квіточки гарні також. А ось і дзеркала.
Упс. Hello, everybody. Ох, сто тридцять доларів. Ось це прямокутне. шістдесят, ось це. шістдесят. Навіть не знаю, чи кругле взяти собі, чи якесь прямокутне. сто тридцять. Ось таке хочу. Яке найдорожче. Годинник здоровенний на всю хату. сто тридцять. Ось воно. Ось таке. Це таке стояче. Кругле. Гарні картини, шістдесят доларів. Ось ці квіточки також гарні, шістдесят. Якісь меблі тут є. О, картина. Чорний квадрат з білими шморганцями. А це, дивіться, така картина. Хтось вигадав. сто доларів отаке крісло. двісті ось такий трон. Столик до них. Килими. п'ятсот, чотириста, триста. Це магазин такий недешевий, так скажемо. Ну і непоганий, можна миритися. Ну, такі, дивіться, крісла гарні, сет. У мене зараз сяде батарея. Якщо я відключуся посередині слова, щоб ви знали, що в мене гавкнув телефон. Органайзери інтересні. Ті, що я люблю дивитися. Це для котів тут. Наші коти поки в руки не даються. Не знаю. Якщо вони не втечуть, може малий підросте, то й мама забере його десь далі. Так що ми поки на них не претендуємо. Підкормлюємо так, щоб не були голодні.
Ковдри, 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 рушники. Гарні є горщики для квітів. Величезні. Дивіться, які, як мушля. Я люблю дивитися, але я не купую. Я тепер люблю квіти на грядці. В хаті не кладу. Не знаю чому. Ну, то, напевно, вже так пора просто перестроїтися на вулицю. Раз є куди. Не дешеві, звичайно, тридцять доларів. тридцять доларів. Це інтересні якісь для горшків, для квітів, напевно. сімдесят дев'ять. Голосне. Дивіться, яка тут краса. п'ятдесят. Декорації для саду. Дракони по сто доларів. Ці горшки які. Мексиканські мотиви. сорок доларів. Кольорова краса. Далеко видно. Цей чорний здоровенний, як бочка. п'ятдесят. Стіл велосипед для саду. Машинка декоративна жовтенька. Стіл літак. чотириста баксів. Ось така лавка для саду. сімдесят дев'ять доларів. Горщики. Гарні стільці ось ці. Ну, не знаю, куди йти, що вам показати, дивіться. Мушлі. Це тут що? Це тут sale. Може, по скидкам. А хто ще не знає, моя Марія колись працювала в такому магазині Home Goods. Щось роки два, напевно. Так що вона має досвід працювати на касі, виставляти товар. Це все в неї вже є у скарбничці. Це тут також уже на сейлах вази.
От Марія любить глиняні вази. Дивіться, яка краса прилетіла на наш Butterfly Bush. От не дурно кажуть, що це кущ для метеликів. Дивіться, яка гарнюня прийшла. Ходить кругом квіточки. М-м-м. Дивіться, навіть не боїться, я близенько-близенько біля неї. Ага, яка краса. Шміль тут як тут. Ось ми і дома. Покажу вам, що ми купили на сто двадцять доларів. Банани, кабачки, редька, брюссельська капуста, картопля. Апельсини було три на два долара. Лимони були е, п'ять на два долара. Редька долар двадцять дев'ять, що не пам'ятаю, капуста не пам'ятаю. Брокколі. Взяли селері. Дивіться, селері. Дві штуки на чотири долара. Ми взяли чотири пучка, отаких чотири. Знаєте, що будемо робити? Будемо робити сок з джинджером. Дуже корисно. Особливо при запальних якихось процесах е- суглобних. Оце сама класна штука з джинджером. Сок або те саме смузі. чотири долара ягоди. вісім чи дев'ять доларів е, ці <clears throat> манго. Папая також щось. Ой, навіть не побачила, що вона щось тут як ударена. Далі хлібчик, кавунчик дев'ять доларів, яблука, картопля. Коротше, набрали багато персики. Десь кілограма два, яблука, мабуть, кілограм п'ять. Оце цибулька. А це, напевно, ротунда, я так розумію. Велика, такий великий перець. Все, за це все сто двадцять доларів. Навіть не знаю, багато це чи мало. І купили зеркало таке для туалета. Внизу, у бейсменті буде в туалеті таке дзеркало. Все, на цьому з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. Всім всього найкращого, bye-bye.